24 березня в Тростянці на колінах провели в останню земну дорогу українського захисника Олега Пилипенка. Призваний до лав Збройних сил України 15 червня 2023 року, воїн мужньо захищав незалежність та цілісність нашої держави. Серце солдата 2-го механізованого батальйону зупинилось 14 березня цього року. Тростянчанин Олег Пилипенко народився 19 вересня 1974 року. Закінчив міську школу номер 3. Жив і працював у рідному місті. Чесний, добрий та привітний. Таким Олега Пилипенка згадують однокласники.
Добре серце, це правда. Це наскільки він був добряк. Ніколи в житті нікого не обідає, ніколи нічого поганого ні на кого не скаже. Дівчат ніколи в житті не обіжав. Наоборот.
Добрий, чесний, хороший хлопець.
Да, і ще й був і умний дуже.
Дуже умний.
По математиці вообще.
В кожному класі є якийсь свій ботанік.
Да.
Оце Олег, мабуть, був трошки ботаніком, але він завжди був впереді. В ліс, в ліс. Строїть вечір, вечір.
Всегда був з нами, всегда. І ось останнє я його бачила 1,5 місяця назад, він приходив в відпуск.
З класом завжди.
Все буде хорошо. Да. Хай такі слова і зостануться навсегда, що все буде хорошо.
Добропорядний, завжди готовий прийти на допомогу. Таким Олег Пилипенко був для всіх знайомих.
Я про нього нічого поганого не можу сказати. І до сих пор не вірю, що його немає. Я не знаю, що сказати. Це біль. Біль, яка не можна це якось загладити чи що.
Захисник щиро вірив у перемогу України та до останнього зі зброєю в руках виборював для кожного з нас можливість жити. Олегу Пилипенко назавжди залишиться 49 років. У воїна залишились мама, дружина та двоє синів.
Мені довелося працювати свого часу в 90-х роках з Олегом Петровичем. Я пам'ятаю його як товариську, щиру, дружню людину, на яку можна було завжди покластися. Прийміть щирі співчуття, мама, дружина, два сина. Від всіх нас розділяємо ваше горе, сумуємо разом з вами і віримо, що з небес він буде також обороняти всіх нас. Слава нашому герою! Слава Україні!
Поховали захисника з усіма військовими почестями під залпи почесної варти на міському цвинтарі номер 2 по вулиці Луніна. Душа Олега Пилипенка назавжди поповнила ряди небесного війська. Вічна пам'ять, честь і слава герою.